Азіатські лілії – це одні із найпопулярніших лілій у світі, відомі своїми яскравими забарвленнями, невибагливістю та рясним цвітінням. Вони ідеально підходять для будь-якого саду завдяки своїй витривалості та морозостійкості. Переваги азіатських лілій – це яскраві кольори, вони не мають сильного запаху, швидке зростання та рясне цвітіння, висока морозостійкість, невибагливість у догляді. На сьогоднішній день є дуже багато різновидів азіатських лілій, сорти яких вражають різноманітністю фарб та форм. Посадивши азіатські лілії, ви самі зможете переконатися, що вирощування таких лілій дарує естетичне та емоційне задоволення. Ці квіти чудово підходять для декору простору та застосування у ландшафтному дизайні. Посадка азіатських лілій проводиться весною або ранньою осінню. Такі лілії краще висаджувати на сонячній стороні. Ґрунт повинен бути пухким. Глибина лунки при посадці залежить від розміру цибулини, приблизно 2/3 її діаметра. Перше внесення добрива відбувається навесні, коли з'являються маленькі паростки. А коли починається цвітіння, підживлення припиняється. Вже на початку червня ви зможете спостерігати формування перших бутонів, що розкриваються у всій своїй красі. Це якщо говорити про ранні сорти. Пізні сорти зацвітають десь приблизно всередині літа. Тривалість цвітіння лілій становить 2-3 тижні. Незалежно від сорту, азіатські лілії відрізняються морозостійкістю і витривалістю. Вони прекрасно себе почувають на одному місці і не вимагають пересадки 3-4 роки. Лілії цвітуть щороку і дають багато діток. Це означає, що можна легко розмножити таку рослину. Найпростіший варіант розмножити азіатські лілії – це цибулини дорослих рослин. Вони добре приживаються на новому місці і швидко дають сходи з рясним цвітінням.